Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO.CARS.UA. Сьогодні до вашої уваги хочу представити Nissan Qashqai +2 в білому кольорі на панорамному дахові, на 17 дисках, на лінзованій оптиці, на парктроніку, двохзонний клімат-контроль, повний електропакет, зеркала складаються, ключів запалювання 2. Такий класний стильний автомобіль. Приїхав до нас із Франції, ми його викупили. І зараз хочу вам зробити огляд даного автомобіля. Отже, погнали. Міряємо лакофарбове покриття в даному автомобілі. 109, 121, 112, 98, 99, 111, 96, 105, 105, 104, 114, 116, 116, 115, дах 114, 113, 122, 108, 106, 130, 129, 106, 107, 97, 99, 99, 105 і 118. Отже, друзі, автомобіль абсолютно в оригінальному окрасі. Такий класний, стильний автомобільчик. Давайте заглянемо до середини, як він виглядає. Так, сідушки в бомбезному стані, просто ідеальні. Нагадаю, друзі, автомобіль 2010 року. Резиночки всі чистенькі, гарненькі, ковричок оригінальний, Кашкай. Підлога чистеньке, гарненьке. Руль в бомбезному стані. Кнопочки в бомбезному стані. Абсолютно немає ніяких дефектів на картах. Так, ззаду. Ззаду також карти чисті. Сидіння чисті.
Заглянемо до багажника. Задня карта багажника чиста. А в даному автомобілі заводське тонування. Так, тут багажник. До речі, є докатка. Кашкайчик у нас 7-місний. Домкрат, балонний ключ, все абсолютно є. Такі задні сідушечки. Задній парктронік. Тут теж сідушки чисті. Дуже охайний салончик збережений. В такий спосіб сідушка від'їжджає. Ми заходимо дозаду. Задні сідушки в бомбезному стані. Ідеальні, можна сказати. Ну, скоріш за все, ними ніхто просто не користувався. Такі стилізовані класні накладочки на порогах. І передня карта теж чиста, теж в ідеальному стані. Панель без дефектів. Давайте глянемо до середини, попробуємо завести даний автомобіль. Так, друзі, що ми маємо в цій машині? Маємо CD-магнітола із челенджером на 6 дисків, датчик доща, датчик світла, двохзонний клімат-контроль, мультируль, круїз, такий бардачок, великий підлокітник, панорамний дах. В принципі, класно, стильно. Можете переконатися наочно, повністю цілий, без абсолютно всяких дефектів. І в даному автомобілі маємо пробігу 176 тисяч. Отже, друзі, Nissan Qashqai +2 2010 року в білому кольорі. Абсолютно в ідеальному стані, в оригінальному окрасі із пробігом 176 тисяч на дизельному двигуні, на двох ключах, на сертифікаті ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 10 900 доларів США. Всім дякую за перегляд даного відео, всім гарного дня та мирного неба.